Друзі, сьогодні збираємо бюджетний комплектик за півтори тисячі гривень. Це у нас вудлище Select Reflex і котушечка також Reflex дві тисячі п'ятсот. Дуже класні катушки, до речі, дешеві і непогано себе показали. Ми показували, як вона наматує тонкий шнур, досить непогано. І у нас в коментарях багато людей написали гарні відгуки про ці катушечки. Тобто за їх ціну просто якість топова. І вудлище також рефлекс, карбонове, недорогеньке. У нас є різні тести, але ж конкретно це, це два тридцять, п'ять двадцять три. Ну це для початківців саме то. Універсальчик відмінно підходить для берегової риболовлі. Довжина два тридцять і до двадцяти трьох грам тест дуже гарно підходить для берегової риболовлі. В принципі, вудлище приємне в руках, не тяжке, досить швидкий лад, рукояточка сучасна, роздільна, неопренчик. Так що, в принципі, гарний наборчик, недорогий, для початківців рекомендую.